Слава Богу, брати і сестри. Коли я покаявся і вийшов з дому молитви, я подивився, небо стало таке якесь приємніше, сонце ясніше. І коли Бог очищає наше серце, приходить в наше життя свобода від гріха, від всяких залежностей, ми по-іншому на все дивимося. Брати і сестри, це небо прекрасне, яке ми сьогодні бачимо, створив Господь. Він говорить до нас, говорить до людей. І прийде час, Біблія каже, ще буде краще небо, нове небо, нова земля, де не буде того, що зараз люди тривожаться, щось прилітає, щось стається навкруги, взривається. Буде правда там перебувати на тій землі. Тому, дорогі друзі, брати і сестри, ми є, написано, не учасники небесного поклику. Нехай Господь нас заряджає на цьому місці благодаттю своєю, щоб ми дійшли. Амінь, брати і сестри. Бо наша ціль – це небеса. Алілуя! Господь наш живий. Амінь. Тому хай нас Бог благословить. Друг дорогий, може, ти себе чувствуєш сьогодні, твій маршрут не в ту сторону, як сестричка розказувала цей вірш, то сьогодні є час осмислити, бо для тебе це небо створив Господь і чекає тебе.